Чернівецький парк став першим в Україні, який має безкоштовний доступ до мережі інтернет. У Чернівцях мирно обговорювали мовне питання. Програма «Суть речей» на 103,2 FM. Буковина відзначала свято останнього дзвоника. У всіх школах області відбулися урочисті лінійки. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Сьогодні у всіх школах Чернівецької області відбулися святкові лінійки та прозвучав останній в цьому навчальному році дзвоник. Нинішнє свято проходило без випускників. Нагадаємо, що учні 9 та 11 класів завершили навчання ще на початку травня. Свято останнього дзвоника проходило традиційно урочисто, з привітаннями владників, нагородами переможців конкурсів та олімпіад і побажаннями гарного відпочинку влітку.
Навчальний рік ви, як і більшість буковинських школярів, провели дуже успішно. Цього року відзнак, здобутих на найрізноманітніших олімпіадах, конкурсах, багато як ніколи. І це результат вашої праці, учнівської, праці вчителів, праці батьків. Це поєднані зусилля всіх.
Рідні мови в різних регіонах. Мовне питання обговорювали не лише у Верховній Раді, але й в програмі «Суть речей» на станції ФМ. Гостями Оксани Денисюк стали доктор філологічних наук і професор ЧНУ Надія Бабич та заслужений діяч мистецтв України Антоніна Фантух.
Професор ЧНУ Надія Бабич переконана, що наслідки дії законопроекту, яким передбачено впровадження регіональних мов, є не до кінця осягнутим не тільки політиками, а й самими громадянами, які підтримують можливе нововведення.
Громадяни України до кінця не усвідомлюють, я дозволю собі сказати, небезпеку цього законопроекту. Небезпеку не для української мови, а небезпеку для національних мов, національностей або етносів, як тепер прийнято казати, які замешкають в Україні.
Законопроектом про основи мовної політики передбачене офіційне використання регіональних мов у роботі місцевих органів державної влади при проживанні мінімум 10% носіїв цієї мови. За таких обставин, переконані фахівці, на фоні української мови повноправно пануватиме ще одна.
Рідна мова, рідне слово, українська мова – то є ґрунт нашого отечества, як говорив Куліш, вітчизни і держави. Хто би міг десь чи сумніватися, чи десь навіть Не проповідувати, а думати про те, що потрібна нам друга там державна мова, так, якщо ми будемо просторічно виражатись.
В Україні проживають представники різних національностей, в яких, безумовно, є своя рідна мова.
Наша ходяча енциклопедія.
Втім, на думку гостей програми «Суть речей», це не привід для перебудови мовної політики в державі. Це тільки призведе до колосальних фінансових витрат та принизить національну мову українців.
Але якщо він державний службовець, службовець держави Україна, іменем цієї держави вона названа, то не розуміти це може тільки та людина, яка випадково стала слугою народу. Точніше, вона обрана народом, але слугою його, на жаль, не стала.
Нагадаємо, законопроект про основи державної мовної політики народні обранці повинні були розглянути на черговому засіданні Верховної Ради. Втім, через конфліктну ситуацію, яка виникла в парламенті, це питання відклали. Висловити свою думку та послухати повний запис ефіру програми «Суть речей» можна на нашому офіційному сайті ACC.in.UA, а також на сторінці «Суть речей» в мережі Facebook. Вероніка Залевська, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
У Чернівцях на Соборній площі розгорнулася традиційна виставка ярмарок «Книжковий світ Буковини». Свої творіння представили видавництва і книгарні Чернівців, Івано-Франківська та Тернополя. Відвідали ярмарок і самі автори видань.
Художня та наукова література, поезія та проза. Провідні видавництва краю представили свої книги на Соборній площі. Цьогоріч до Чернівців приїхали й гості з Івано-Франківська. Кажуть, привезли із собою чимало цікавинок літератури.
Це Андрухович, Прохасько, Іздрик, ну хто, от ваш Василь Кожелянко. Займаємося випусками книжок про Івано-Франківськ. Ну, в Чернівцях це, напевно, не дуже цікаво, але ми вже видали понад 30 книжок, видали альбом такий шикарний.
Обласна наукова бібліотека, у свою чергу, представила книги з читального залу. На виставці кожен міг ознайомитися з творами, а почитати вже в самій бібліотеці.
Ми хочемо, щоб наш чернівчанин бачив літературу, яку представлено на наших стендах. Цього року ми не підбирали літературу наших видавництв, оскільки видавництва і книгарні представили повну цю добірку. Ми показали нову літературу, яку отримала наша бібліотека.
Чернівчани виставці зраділи, купували переважно художні твори.
Читаю Боченка, Андруховича, Роздобудько, Андрій Любко, Дереша. Ну, загалом читаю багато, щоб знати, хто як пише.
Знайшов дуже цікаву книжку «Говірки Буковини». Оскільки я з Києва, то для мене це дуже цікаво. І, мабуть, я її куплю.
Вже традиційно краєва влада нагородила представників ЗМІ, які висвітлюють питання галузі книговидавництва, а також переможців обласного конкурсу «Книга року».
Є 6 номінацій, тобто сьогодні буде нагороджено в кожній номінації видавництво дипломом і грошовою відзнакою 1 тисяча гривень кожне.
Нагороду отримав і двомовний кобзар видавництва «Букрек». Його відзначили як кращу книгу року в номінації «Поезія».
Це один з найкращих і найповніших перекладів, і він виданий зеркально, тобто з однієї сторони українська, а з другої сторони румунська. Людина читає, один рядочок такий, другий такий, дуже гарно розвиває словниковий запас.
Загалом на виставці працювало близько 15 книжкових павільйонів. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Один із чернівецьких парків відтепер має доступ до мережі інтернет. В будь-якій точці паркової зони на території в декілька гектарів можна вільно скористатися ноутбуком чи мобільним телефоном і за допомогою пароля, який повідомляють всім відвідувачам парку, під'єднатися до всесвітньої мережі. Парк імені Юрія Федьковича – перший в Україні, який має Wi-Fi. Андрій тепер часто відвідує парк імені Юрія Федьковича, адже тут з'явився доступ до мережі інтернет. Він зручно сідається на лавицю і працює, спілкується та листується за допомогою Wi-Fi.
Иногда ты находишься далеко от дома, и тебе нужно проверить почту по работе иногда. И это очень удобно, это позволяет быть всегда на связи. И парку это большой плюс. Благодарность большая от клиентов, очень многие довольные люди.
Така ідея виникла у працівників парку нещодавно. Таким чином вони вирішили допомогти студентам, які часто тут відпочивають, та учням, які приходять сюди пограти в настільний теніс. До того ж в Україні це перший парк, який має Wi-Fi.
Должен был открывать город Львов, но не открыл. Ну, евро, но ждут, что в 2012 году в июне его сделают. И Луганск с Донецком что-то обещали сделать, но пока вот что-то молчание, пока мы первые.
Щодня до інтернету в парку підключаються десятки користувачів, але виникла проблема з мешканцями сусідніх будинків, які користуються вільним доступом до Wi-Fi і активно займають всю мережу. Тому працівникам доводиться кожного тижня міняти пароль, писати його на плакатах і вивішувати по всьому парку. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. Якщо футболіст, то бразилець, якщо легкоатлет, то африканець, боксер – американець. Це лише декілька стереотипних суджень щодо спорту та заняття ним. І хоча ці думки не завжди мають практичне підтвердження, але формують світогляд нашої молоді. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів, і в наступному матеріалі поговоримо про спорт. В Українському народному домі відбувся круглий стіл «Молодь за спорт, молодь проти ксенофобії». Його учасники обговорили проблему можливого зростання ворожих настроїв напередодні проведення в Україні Євро-2012. Аби знати, як в Україні та в Чернівцях, зокрема, відносяться до представників різних національностей, дослідники опитали студентів місцевих вишів щодо ставлення до людей з іншими ознаками. Більшість українців та вихідців з Індії відповіли, що ксенофобії у нас немає.
Серед вихідців з Африки цей відсоток інший. 70% відповіли, що до них ставилися гірше через їхню національність. На запитання, чи ставилися в нашому місті чи вузі гірше до осіб, чи ставляться в нашому місті чи вузі гірше до осіб іншої національності, 45% українців відповіли ствердно, але на їхню думку, Такі випадки зустрічаються рідко і не є проблемою.
Щодо самих спортсменів, то фахівці впевнені, що будь-які стереотипи можна пояснити статистикою кількістю учасників того чи іншого виду спорту. Адже не кожен бразилець чи аргентинець – футболіст, але їхня фізіологія дозволяє бути кращими за інших.
Серед плавців ми майже не побачимо ще темношкірих. Це пояснюється певними фізіологічними особливостями побудови дихального апарату. Їм тяжко плисти на довгі дистанції, вода потрапляє в легені часто, і тому серед них плавців дуже мало. Стосовно легкоатлетів, боксерів, певна динаміка, певні навантаження, які вони долають, вона дозволяє з їхніми фізіологічними даними, скажімо, справлятися з навантаженнями трошки легше.
Але така перевага не є справжньою причиною хуліганської поведінки спортивних фанатів на змаганнях, кажуть фахівці. Всі ці настрої від звичайного незнання.
Все починається із нерозуміння, із необізнаності. Це породжує упередження, далі формується ксенофобія, далі формується відкрита ворожість.
В справжньому професійному спорті немає місця для стереотипів та ксенофобії. Вболівальники повинні перейматися успіхами команди чи спортсмена, незважаючи ні на його колір шкіри, ні на віросповідання, а враховуючи лише його досягнення та кількість перемог.
В спортивних змаганнях там є робота на результат. Тобто є певна така зібраність, згуртованість, і абсолютно не залишається якихось внутрішніх посилів, резервів якихось психіки і фізичних для того, щоб ще, не дай Боже, когось там принижувати. От. А коли ти бачиш, що людина іншої національності досягає інколи більшого, ніж досяг ти або твої товариші, то виникає така повага, яка зберігається досить довгий час.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.UA. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!